Таню, Вадиме, вітаємо. Вітаю я вас, зокрема і всіх глядачів. Тут у Чернігові моросить невеличкий дощ, але це не заважає людям зараз закривати вікна, які було вибито внаслідок ракетного удару сімнадцятого квітня. Ракетний удар прийшовся якраз за декілька хвилин після хвилини мовчання, загальнонаціональної хвилини мовчання. Але е, наслідки ми будемо підбивати разом із В'ячеславом Чаусом, головою Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Дякую і навзаєм. По-перше, Чернігівщина і Чернігів вчора були у жалобі. Висловлюємо співчуття родичам усіх загиблих. І які наслідки ракетного удару, якщо можна говорити про мету і ціль росіян, чого вони намагалися досягнути?
Дякую. А якщо казати про наслідки ракетного удару, ну, вчора ми зранку завершили рятувально-пошукову операцію. Сьогодні можна говорити про вісімнадцять вбитих, сімдесят дев'ять поранених, з них четверо дітей. На сьогодні в стаціонарах ще знаходиться сорок сім осіб, які отримують всю необхідну медичну допомогу, десять важких, десять середньої тяжкості. Дітки, на щастя, сьогодні вже лікуються амбулаторно вдома. Щодо мети, дуже важко говорити про мету терориста. Вона завжди однакова: посіяти паніку, вбити якомога більше українців і зруйнувати якомога більше на нашій землі.
Враховуючи те, що подібний серйозний удар по Чернігову був в минулому році, у серпні, тоді а, балістикою влучили прямо в центр, в будівлю драматичного театру. А, наскільки люди, чи можна про це говорити, наскільки люди готові зараз до викликів у вигляді повітряних тривог? Чи, знову ж таки, враховуючи, що це були «Іскандери», часу не було сховатися?
Був час від повітряної тривоги до е, влучення. Е, я вважаю, що на сьогодні чернігівці, якщо казати про чернігівців, вони свідомо відносяться до, до, до повітряної тривоги, е, хоча є моменти, коли вони ігноруються. Також є питання до деяких укриттів, по доступності укриттів, тому що після, якраз після ракетного удару позавчора знову появились певні повідомлення, що деякі укриття зачинені. Цим зараз займається міськова військова адміністрація. Задля того, щоб всі балансоутримувачі, всі власники укриттів тримали від, укриття відчиненими, за це буде відповідальність, за недопуск укриття.
Стосовно е, житла, житлового питання тих людей, які е, житло яких було пошкоджено або які втратили житло? Як вирішується воно?
Наразі зараз двадцять вісім будинків житлових багатоповерхових заждал, зазнали пошкоджень. В основному це вікна, ну і всередині, відповідно, ремонти. Створені, відповідно, комісії, які фіксують ті збитки і фіксують всю допомогу, яка необхідна мешканцям, які сьогодні постраждали. В позавчора ми організували і місця для тимчасового перебування таких осіб, і всі, хто звернувся за допомогою, всі отримали такі місця тимчасового проживання. З цим питання вирішено, питання закрите.
А що стосується загалом області, враховуючи оперативну ситуацію, до речі, якою вона є станом на сьогодні, і знову ж таки прифронтова територія, яка постійно під обстрілом, перед ефіром ми з вами поговорили, ви сказали, усіма видами ураження.
Так, саме так. Чернігівське прикордоння обстрілюється щодня. От казати, навіть минула доба дванадцять обстрілів, тридцять шість вибухів, із них чотири еф пі ві-дрони. Ворог їми намагався вразити автівку, яка розвозила хліб в саму прикордонну громаду Чернігівщини. На щастя, водій залишився живий. Більше трьох з половиною тисяч снарядів вже в цьому році тільки прийшло на Чернігівську землю. Ворог стріляє артилерією, мінометний вогонь. Також почав використовувати дуже багато еф пі ві-дронів і використовує некеровані і керовані авіаційні ракети. Ситуація в прикордонні вважає, залишається важкою дуже. І сьогодні питання по відселенню людей, воно стоїть гостре. На Чернігівщині створено більше дванадцяти тисяч місць для тимчасового розміщення таких людей. І поступово люди виїжджають, і ми допомагаємо проводити ці заходи з відселення таких людей. За е, минулий рік е, майже три з половиною тисячі осіб покинули Чернігівське прикордоння.
Тобто вам не доводиться е, примусово людей вивозити? Вражає, враховуючи ситуацію, враховуючи ситуацію, напевно, серед них, серед цих сімей є і з дітьми, вони враховують усю небезпеку, яка може бути від таких обстрілів.
На сьогодні постійний контакт з кожною родиною, з прикордонням, з кожним селом, у органах місцевого самоврядування, у районної військової адміністрації. На сьогодні ми робимо все, щоб люди звідти виїхали. Якщо ми будемо бачити критичність ситуації, обов'язково буде оголошена обов'язкова евакуація з примусовою евакуацією дітей.
Пане В'ячеславе, і наостанок, яка ситуація із електроенергією? Знаю, напередодні Чернігівщина передала Харкову чотири великих потужних генератора. А хіба Чернігівщина сама не потребує допомоги? Ну, зокрема, теж прикордоння, де, наскільки я знаю, тисячі абонентів без електропостачання.
На сьогодні дійсно ми відгукнулися, допомогли Харківщині. Харкову важко сьогодні, чотири генератори вже там, три ще в дорозі.
Е, Ми дуже багато підтримки міжнародної отримали у вигляді генераторів. І на сьогодні генераторами, якщо казати про генератори, забезпечені всі громади і всі критичні об'єкти, які мають бути ними забезпечені. Щодо ситуації з електроенергією, звісно, дуже багато мереж на прикордонні ворог постійно перебиває, і наші енергетики роблять все можливе для того, щоб відновити. На сьогодні на прикордонні відсутнє електропостачання десь приблизно у тисячі сімсот абонентів. Це прикордоння Чернігівщини.
Зрозуміло. Дякую вам, що поділилися цією інформацією. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації.